Так, так, так.
Я запишу в цей.
Сайт Фіртка і Фюа, дивіться, там все буде сьогодні.
Прошу.
Сайт Фіртка і Фюа, там сьогодні все буде викладено.
Це от фотографія вже.
А як
А де тут я не знаю.
Фіртка і Фюа в інтернеті.
А як з бандитами боротися?
В інтернеті буде?
Так.
Оце тільки на цьому треба ходити.
О, а ну зараз воно з цією дамою теж класно підійде. З мене, з мене сто грам.
А я теж?
Спасибі, спасибі.
Давайте, давайте, давайте.
Петро Олексійович, ще не Віра!
Хто вони? А вони. Ми пройшлись по етажу.
Мого сина зарізали на День Незалежності одинадцятий рік і сюди ще до сьогодні.
Передайте мені документи.
Треба на місцях.
Я, ми, як тільки прийдемо до влади, я вам обіцяю, що
Міліції його дядько, так сюди мого одного єдиного
На місцях.
зараз я їх перевірив,
сина мала.
Тихонько.
зараз я їх перевірив, там є чотирнадцять людей. Тобто те, що казали, що триста людей тут, немає. Я через годину приїду, як закінчиться віче, він мені пообіцяв, що буде дві особи, більше нікого не буде. Я перевірив.
Дивіться, ми, ми патріоти. Петро Порошенко, ми вас дуже радо зустріли і передаємо вам таку матір Божу, неустанної помочі, аби вас охороняла, аби ви, аби ви все були здорові, ви сте прожили кілька років, як Катерина Козак Коломий. Але вона прожила, але вона прожила, прожила сто чотирнадцять років, а ми вас
Вау!
сто сімнадцять, сто сімнадцять.
вітаємо, аби ви прожили у нас двісті років, ваша сім'я би була здорова, діточки, внуки, правнуки, би ми перемогли.
сто п'ятдесят. Ми день і ніч тут ночуємо.
І от такі козаки, дивіться, який молодець.
Так, такі козаки, і би ви з нами, і би ви...
Да, це в
І ми вас першого дня. І ми вас хочемо видіти президентом.
Слухай,
Ви були наш президент.
І в мене такий самий.
чуєте, що вам скажу?
Ми хочемо президента.
І би ви в нас були президентом, ми дуже вас цінуємо.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Все, вітаємо.
Такі, щоб ми могли десь.
Будьте нашим президентом. Даруємо.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Давайте.
Друзі, ця відстань буде дуже коротка.
Так, а тепер,
Петро Олексійович.
а тепер ми з вами вітаємо.
Петро Олексійович.